Площа та цілі вулиці Виноградова нині потопають у рожевому цвіті. Місто розквітло разом із сакурами. Шматочок Японії перенісся просто в серце Закарпаття.
Та, власне, особистих фотографій ми обрали локацію саме алею сакур. Це родзинка міста Виноградів. Сакура надзвичайно ніжне, красиве, приємне дерево, і нам дуже приємно, що наше місто славиться саме такою красивою алеєю.
Сакуровий настрій об'єднує місцевих та туристів. Тут організовують фотосесії, милуються красою японської вишні та просто зупиняються, аби вдихнути весну на повні груди.
Дуже часто в нас це сезон фотосесій зараз. Просто кожного року всі фотографуються біля сакур і всі, як кажуть, хочуть, хочуть фото. Хоч вони у нас, як кажуть, вже давно, але люди, навіть місцеві жителі корінні, постійно кожного року собі поновлюють фотографії.
А ви робите експрес-фотосесії чи такі звичайні?
Які просять <laughs> люди.
У Виноградові росте понад триста сакур. Більшість із них на центральних вулицях.
Це як звичайні сакури, так і сакури червонолисті. Близько половина з цих дерев, це п'ятдесят, були висаджені в дві тисячі двадцять третьому році в рамках реалізації проєкту з реконструкції площі Миру. Це молоді дерева. Завжди були сакури, це завжди була родзинка, але після того, коли площа ця була реконструйована, коли вже тут у нас з'явилися фонтани, це взагалі-то це є кольоровий фонтан, дуже гарно ввечері виглядає, то тут постійно фотографуються випускники, як одинадцятих класів, так і садочків, четвертих класів. Приїжджають з інших громад також до нас подивитися на цю нашу красу.
Заклали алею сакур у місті ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І до сьогодні тут продовжують висаджувати японську вишню, що стала вже справжньою окрасою населеного пункту.
Минулого року по вулиці Івана Франка закладена ще нова алея сакур, де на ділянці близько півтора кілометри висаджено сто п'ятдесят три дерева. По цілій громаді, в наших населених пунктах громади також висаджують сакури, також є свої невеличкі алеї. Звичайно, що на цьому не зупиняємося, продовжуємо і насолоджуємося тим, що маємо.
Сакури у Виноградові – це не просто дерева, це настрій, традиція і магія, яку хочеться закарбувати в серці та на фото.
Ну, взагалі кожного року ми стараємося приходити, зловити тут деякі класні знімки, щоб потім порадувати наших підписників в інстаграмі.
Ну і взагалі, тому що це дуже красиво, так скажемо, girly girl. Ми трішки так приоділися. Сьогодні у нас гарна погода, тому думаємо, що кадри вийдуть гарні.
Тож не втрачайте можливості відчути цю весняну казку вже зараз. Виноградів чекає на вас у рожевих барвах.